Низький уклін українським сім'ям, які під час терору зберігають свою рідну російську мову. І заради цих людей ми маємо довести свою справу до перемоги, каже наближений до російського диктатора Путіна олігарх. Таким чином, його заява є прямим виправданням агресії та закликом до продовження війни, який він прикриває мовним питанням. Хто ж це сказав? А сказав це російський олігарх і соратник російського диктатора Путіна Костянтин Малофєєв. Е, мовляв, пишуть на наших українських сайтах, у Києві більшість дітей у школах говорять російською мовою на уроках і перервах. І про це він написав е, у своєму телеграм-каналі. Офіційне опитування в Україні: шістдесят шість відсотків київських школярів не розмовляють державною мовою на уроках, а вісімдесят два відсотки не використовують і на перервах. Та що там діти, пише пан Малофєєв, чверть учителів Києва ведуть уроки не на мові. Це двадцять п'ять відсотків, підкреслю. Це після десятиліття викорінення всього російського, мабуть, упиваючись цим, каже російський олігарх, посилаючись на невказане джерело, як пишуть наші е, ресурси. Ми до цього повернемося, тому що джерело відоме і цифри насправді достовірні. Тож, далі. Малофєєв називає російську мову великою та могутньою, яку, за його словами, не вдається витіснити жодними заборонами ні в Україні, ні в Молдові, ні в країнах Балтії. І чи він не правий? Правий, тому що це правда. Тож, варто додати, що Малофєєва називають православним олігархом, якому належать медіа, які мають надзвичайно войовничу позицію щодо України. Його ім'я пов'язували з фінансовою та організаційною підтримкою так званої російської весни чотирнадцятого року, тобто такий ідейний олігарх. Як нагадав представник Еф Бе Ер Майкл Дріскол, Малофєєв назвав вторгнення Росії в Україну священною війною та продовжує фінансувати засоби інформації, які підтримують агресію. Тобто це гвинтик російської потужної пропаганди.